Про минуле Ігорю нагадує хіба що ось цей рубець на тілі і кілька сот упаковок від ліків. Замість жмені пігулок тепер приймає лише кілька на добу.
Сказали пити, я п'ю. Це в 7 ранку, це в 8, а це в 9, а це в 8 вечора. Щоб не було відторгнення нирки.
Ігорю 23. Рік тому через вроджену ваду і ниркову недостатність жити без діалізу хлопець не міг. Тричі на тиждень їздив за сотню кілометрів до лікарні. Коли заговорили про трансплантацію, донора почали шукати серед рідних.
Лікарі сказали, що можна пересадити родинну нирку. Ми почали робити обстеження. Мама, батько, я. Хто мені підійшов? Більше підійшов батько.
Тато Ігоря Юрій погодився одразу, бо, каже, не міг бачити, як син страждає.
Не жалкую, тому що дуже тяжко дивитися, коли твоя дитина страдає. Ти дивишся, нічого не можеш зробити. Ми зробили. Да. Діаліз – це дуже-дуже така штука, що не доведи Господи. Я просто нікому її не желаю цього діалізу.
Татову нирку Ігорю пересадили у Вінниці в лікарні імені Миколи Пирогова. Безкоштовно. Заклад один з 24 в Україні, що реалізує пілотний проєкт від МОЗу з трансплантації. З моменту впровадження проєкту лікарі Пироговки зробили дві пересадки нирки від родинних донорів, каже головний лікар Василь Паненко.
Пересадка нирки, наприклад, серця, вони набагато простіші по виконанню. Печінка – це більш складний процес саме хірургічно для хірурга. Думаю, що ми до цього дуже швидко дійдемо також. Пересадка легень – це те, що сьогодні найтаке актуальніше. Ну, над цим потрібно працювати.
На відміну від нирок, серце, печінку чи легеня пересадити можна виключно від тієї людини, у якої мозок уже помер, тобто трупного донора. Для цього потрібно за життя дати згоду на посмертне донорство.
Важливо, щоб не виникало саме проблем в момент передачі органи від людини, яка вже, ну, на жаль, не може жити далі, а передачі і ті людини, яка може далі жити і повноцінним життям.
Донорами органів стають пацієнти, які померли від важкого інсульту або від травм головного мозку, де мозок загинув, а це вже вважається, що людина померла, а всі інші органи вони були здоровими.
Згоду на вилучення органів можуть написати і родичі померлого, тим самим даючи шанс на життя іншим людям.
Смерть рятує життя, і це світова практика, коли люди жертвують свої органи заради спасіння інших.
Під час операції з трансплантації органів задіяні близько 25 медпрацівників. Це хірурги, анестезіологи, медсестри, санітари. Працювати потрібно швидко і злагоджено. Кількагодинна операція після реабілітації.
Якщо все підібрано правильно, то цей орган одразу починає виконувати свої функції, і пацієнту на наступний день набагато краще, ніж було до цього.
Є декілька етапів можливих відторгнень, але сучасна медицина дозволяє підбором препаратів, їхньої концентрації та відслідковуванням мінімально мінімалізовувати ризики відторгнення.
22-річному Артему Бойку нирку пересадили від мами. Відтоді минуло більше року.
Прижилося буквально з першого цих днів, зразу вже все пішло як треба. Але просто реабілітація сама проходила дуже тяжко перших 3 місяці.
Після трансплантації, каже, життя змінилося, є плани на нього і нові можливості.
Начав трошки по-другому якось мислити. Тобто я бачу, що в мене більше можливостей стало, в принципі, во всьому. Я не так прив'язаний до якоїсь до кроваті, той же самої больничної, до ліків не так прив'язаний, як раніше. Здаю на право. Водієм маю стати.
Те саме про життя після трансплантації розповідає і Ігор.
Можу працювати, їсти нормально, бігати, ходити. І саме головне, що не прив'язаний до одного і того самого ж апарату. Я можу кудись поїхати на тиждень, на 2 неділі. Головне, щоб брати з собою таблетки, щоб не забувати їх пити.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.